Львівський СКА «Спідвей» поступився вдома рівненському «Каскаду». Домінував на мототреку польський легіонер гостей Рафал Окуневський, який виграв усі шість своїх заїздів. Єдиний раз старт Окуневський програв у першому заїзді. Вперед вирвався Володимир Дубінін. Однак на передостанньому колі польський легіонер рівненської команди таки обійшов львів'янина. У наступних заїздах гості тільки збільшували відрив від суперника, а Рафал вигравав свої заїзди один за одним. Зупинити невгамовного поляка не змогли навіть митники.
Wczoraj wyjechałem.
Тільки вчора отримав запрошення і зразу ж поїхав.
Wczoraj wyjechałem tutaj i trochę problemów miałem na granicy, ale całe szczęście dojechałem.
З корабля на бал. Були трохи проблеми на кордоні, тримали 3-4 години, але на змагання це не вплинуло.
Виправити становище господарі спробували у 10-му заїзді, коли поступалися уже 10 очками. Іванов виїхав на мототрек в іпостасі Джокера. За перемоги львівського клубу розрив скоротився б до 3 пунктів. Однак Рівне мало іншу думку. Ілля Бондаренко позбавив львівську команду сподівань, не дозволивши Іванову виграти цей заїзд.
У него были проблемы, и я знал про это и использовал это в своих целях.
Львів'яни програли з рахунком 38-48.